У Луцькому міськрайонному суді обирали міру запобіжного заходу двом зловмисникам, які підпалили двері квартири відомого адвоката Віктора Бондаренка. Інцидент трапився вранці першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Пожежники ліквідували займання. Правоохоронці виявили пластикову ємність із запахом бензину, через яку, ймовірно, і відбулось загорання. На стіні зловмисники лишили напис з погрозами.
В следующий раз предупреждать не будем.
Правоохоронцям вдалося оперативно затримати паліїв і оголосити їм про підозру у вчиненні злочину за частиною другою статті триста дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна захисника чи представника особи».
На даний час органом досудового розслідування зібрано достатньо доказів, які підтверджують причетність останнього до вчиненого злочину. Зокрема, наданими під час наданими до клопотання копіями, доказами, це, зокрема, протоколом прийняття заяви, протоколом огляду відеозаписів із камер відеоспостереження, протоколами допитів свідків, які вказують саме на цих осіб, протоколом огляду місця події, де було вчинено злочин, протоколом затримання особи, протоколом обшуку автомобіля належному, належному підозрюваному.
Власник пошкодженої квартири, адвокат і керуючий партнер адвокатського об'єднання General Legal Group Віктор Бондаренко, який з початку повномасштабного вторгнення став військовослужбовцем і наразі виконує бойові завдання в одній з гарячих точок на сході України. А от зловмисниками виявились чернігівчанин Руслан Садигов, майстер спорту з боксу, випускник університету внутрішніх справ і колишній оперативний працівник, та студент факультету кримінальної юстиції з Черкащини Сергій Макаренко. У разі доведення їх винуватості обом хлопцям загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. Таким чином, слідчі та прокурор подали клопотання про обрання міри запобіжного заходу – тримання під вартою терміном шістдесят діб.
У разі незастосування цього запобіжного заходу підозрюваний зможе ухилятися, не приходити на виклик слідчого або суду. Також ми вважаємо, що у вказаному кримінальному провадженні не вилучені ще всі речові докази, а тому, перебуваючи на свободі, останній матиме можливість їх знищити або спотворити. Крім того, звертаючи увагу на те, що важливими доказами є покази свідків, перебуваючи на свободі, підозрюваний матиме можливість впливати на їх, на їх покази.
Під час судового засідання стало відомо, що підозрювані фактично визнали свою вину, однак запевняли, що не знали, щодо якої особи скоюють злочин. Мовляв, вирішили підзаробити. Їх найняли, аби залякати людину, але, як запевняють зловмисники, вирішили тільки попередити. Однак, хто був фактичним замовником злочину, досі невідомо. Разом з тим, під час засідання представниця потерпілих, адвокат об'єднання General Legal Group Яна Кінах поінформувала суддю, слідчу та прокурора про те, що дружині її колеги продовжили надходити повідомлення незрозумілого характеру.
Знищувати якісь речові докази я фізично не зможу, так я вважаю, що їх немає. Тобто не робити цього. По-друге, якщо суд обере запобіжний захід
Вчора буквально до, незважаючи на те, що підозрюваний та його спільник вже були затримані, до дружини потерпілого, зокрема адвоката Бондаренка, Віктора Геннадійовича теж надійшло на телеграм повідомлення з незнайомого номера, в якому зазначено про те, що «передай своєму мужу, якщо буде допомагати э, пидорасам, то прострелим ему ноги и проработаем остальные адреса», що, що е, вказує на те, що інші спільники вказаних осіб, які, незважаючи на те, що затримані тут, інші спільники не встановлені, не затримані.
Вочевидь, замовники продовжують перебувати на волі, а от виконавці злочину опинились на лаві підсудних. Під час слухання Руслан Садигов надав суду позитивні характеристики від цивільної дружини і сусідів. Розповідав, що нікуди не планує тікати, адже хоче присвятити весь вільний час маленькій доньці і влаштуватися на постійну роботу. А от Сергій Макаренко переживає, що у разі, якщо його посадять на два місяці у СІЗО, він не матиме змогу завершити навчання в університеті.
Ну, маю до вас прохання велике залишити мене на домашньому арешті, так як в мене скоро випуск з навчальних закладів, щоб я міг хоч щось вирішити з цього питання. На, е, не даю слово на з- там, що зв'яз... сюди прибути в будь-який час.
Зрештою, суддя Луцького міськрайонного суду Анатолій Марчук обрав обом підозрюваним у підпалі запобіжний захід – тримання під вартою терміном шістдесят діб.